Добрий день, мене звуть Артур Єрошкін, я лікар-дерматоонколог, дерматолог, трихолог та викладач школи Art of Beauty. Ретинол. Чому він такий популярний сьогодні? Давайте проговоримо про це. Ретинол називають золотим стандартом в косметології. Чому ж його так сильно люблять? Тому що дійсно ця молекула, яка вирішує дуже багато запитів наших пацієнтів. Він бореться із висипкою на обличчі, з пігментацією, з дрібними зморшками. Да? Чому б його не застосовувати, коли в одному препараті, коли один препарат нам виконує так багато функцій? Давайте тепер більш детально поговоримо про ретинол. Що ж це таке? Ретинол є похідною формою вітаміну А. В практичній діяльності для зручності всі похідні молекули називають ретинолом. В медицині ретинол називають ретиноїдами. Які ж є ретиноїди, які використовуються в косметології? Це є ретиноєва кислота, ретинол, ретинолуацетат, ретинолупальмітат та ретинальдегід. Згідно з дослідженнями, ретинол може проникати в поверхневі шари шкіри і перетворюватися на ретиноєву кислоту. Далі, через спеціальні рецептори, ретиноєва кислота потрапляє всередину клітин, а також ретиноєва кислота запускає при цьому процеси проліферації клітин та сповільнює процеси розщеплення колагену. Колаген – це білок, який забезпечує і надає еластичність нашій шкірі. Але ретинол треба використовувати досить обережно і знати, як з ним працювати. Є різні відсотки ретинолу – від 0,1% до 1%. Ми зараз далі детальніше поговоримо про правила роботи з ретинолом, а зараз зупинимося на протипоказання, яким пацієнтам ретинол противопоказаний. Вагітним в першу чергу, пацієнтам з лактацією, пацієнтам, які мають чутливу шкіру, а також індивідуальні непереносимості ретинолу. Тому цим категоріям ретинол використовувати суворо заборонено. Як вводити ретинол, щоб уникнути побічних ефектів? Треба починати з низьких концентрацій ретинолу, наприклад, з 0,1%. Якщо ви вперше знайомитеся з ретинолом, то його також краще вводити 1-2 рази на тиждень протягом перших 2 тижнів. Потім дозування можна збільшувати і на третьому-четвертому тижні використовувати його вже 3 рази на тиждень. І якщо ви не маєте ніяких алергічних реакцій, то можна переходити на щоденне використання ретинолу.
Як правильно наносити ретинол? Ретинол треба наносити на очищену шкіру. Шкіра має бути попередньо підсушеною, це є обов'язковим моментом. Ви можете наносити ретинол як на чисту шкіру, так і покласти подушку у вигляді крему, для того, щоб ретинол не був настільки агресивним. Також важливо пам'ятати, що пацієнти, які використовують ретинол, мають використовувати SPF-захист, а також креми для зволоження та живлення вашої шкіри. І найголовніше, ретинол не можна комбінувати з іншими хімічними елементами. Тобто, якщо ви починаєте лікувати шкіру, або вирішувати якусь проблему з ретинолу, починайте з монорежиму без комбінації і домішування в нього різних видів кислот. А також, якщо ви починаєте вводити ретинол, хай він буде міститись тільки в одному засобі, хай то буде крем або ж хай то буде сироватка, але при цьому не вводьте одразу ретинол і в очищуючий засіб, і в сироватку, і в SPF, і пішло-поїхало. Тільки доза робить отруту ліками. Тому тут це є дуже важливо. Якщо ви хочете дізнатися більше про ретинол, про особливості роботи з ним та як його призначати в домашній догляд, запрошуємо вас на наш курс, який присвячений захворюванням обличчя в Art of Beauty. До зустрічі!